В тобі минуле і обнова, українська рідна мова. Все в тобі з'єдналося, злилося, як і помістилося в одній.
двадцять першого лютого у світі святкували Міжнародний день рідної мови. Бердичівська загальноосвітня школа номер п'ять того дня прославляла у піснях та віршах свою колискову українську мову. До неї можна підібрати чимало епітетів. Вона є багатою, мелодійною, строгою та легкою, вишуканою, ніжною. Українська мова – це серце нації, це канва, на якій народ вишиває свої візерунки, говорили учні під час заходу.
Як відомо, що найбільшим скарбом для народу є їхня мова. Саме мова, яка віками, тисячоліттями складалася на землях предків. Я найбільше люблю мову, тому що ну, багато людей є, які розмовляють українською мовою. Це дуже красиво, і коли слухаєш, як людина розмовляє українською мовою.
Я вважаю, що рідна мова – це є не тільки, ну, державною мовою, але є й національною, тому що для кожної людини рідна мова – це щось особливе. Особисто для мене це, ну, мова моїх батьків, мова мого, моїх дідусів та бабусь.
Становлення української мови завжди було нелегким. Її утискали, не дозволяли на ній друкувати твори, розмовляти нею. Але усі часи знаходились ті, чиї постаті учні вчать сьогодні на уроках літератури. Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, Ольга Кобилянська, Михайло Коцюбинський і, звісно, Іван Котляревський з його Енеїдою. Адже саме з тисяча сімсот дев'яносто восьмого року почала розвиватися сучасна українська мова, якою говорили, писали, співали і досі це роблять українські митці.
А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.
Ми, вчителі української мови та літератури, в першу чергу ми патріоти своєї країни, адже як не ми, то хто дітей научить рідної мови, прищепить цю любов, повагу, покаже оце прекрасне, яке здобувалося роками, століттями, завдяки тому, щоб наша мова сьогодні була такою мелодійною, співучою, гарною, прекрасною.
Під час свята учні розіграли сценку за твором Тараса Шевченка «Тополя», читали вірші, співали українських пісень. Та головне, вони запам'ятовували, що Міжнародний день рідної мови – це не просто дата у календарі, це одне з найголовніших свят країни.
Всі абсолютно народи відзначають цей день, тому що для кожного народу своя мова є свій якийсь оберіг, кожен вкладає в свою мову, в свій народ якусь частинку себе, і для кожного своя мова – це, ем, це він. Тобто людина без мови – це не людина.
Ми, створюючи наш виховний захід, залучили дітей не тільки одного класу, а учні шостих, десятих, перший клас, сьомий клас.
Дітки з дуже з великим задоволенням беруть участь у таких заходах, адже на таких заходах вони розкриваються, вони пізнають себе, пізнають мову, пізнають багатство нашої рідної мови. І таким, такими заходами ми, можна сказати, для дітей ми прищеплюємо любов до рідної мови, до рідного слова, до нашої історії, до нашого українського народу.
Подібні свята у п'ятій школі є традиційними, і доки житиме українське слово, доти у закладі будуть збиратися учні і вчителі, аби донести до кожного – треба любити й оберігати рідну мову. Вона – невід'ємна частина держави, говорить Ірина Куліковська.
Є одна тільки правда у мене, я люблю Україну свою.